Мої вітання, любі підписники. І сьогодні у нас на розборі хочу вам показати, що знаходиться всередині повербанка ось такого. Наскільки він на двадцять тисяч мегаампер. Це може, возможно, китайський. Ну, короче, не знаю. Напишіть, китайський це чи ні. Може він бути на менше. Зараз я попробую розібрати його і показати, що всередині. Він вже такий здутий. Чи можна заробляти на таких штуках? Бачимо ми таку крепку, як вам сказати, акумулятор там вже бачимо. Так, кстати, кришка, бачите, це кришка, вона відкривається. Я ніколи не думав. Так що в любих повербанках, може не у всіх. Зараз, секунду, я її відкрию і вернусь до вас, щоб довго з вами не мурижить. Не знаю, звідки я взяв це слово мурижить, напишіть, звідки воно взагалі, що це за слово мурижить таке, звідки воно пошло, якщо хто знає. А я розламав оцей повербанк. Тут ось таких дві, два акумулятора чи один. Не вилазить, все рівно. Не хоче йти. Може було і двадцять мегаампер, якщо він такий трудний. Тут така платка ще є. Ви бачите. Все на пленках. Секунду діло, ще з чимось поддіну і покажу вам. О, я отак його подів. Вон два таких акумуляторних. Вони відкручуються. Зараз відкручу я тут два болта і покажу вам взагалі все, що тут є кругом. Открутив я два болта, все, два болтика вони були. І от тако воно виглядає. Бачите, така платка і ось таких два акумулятора. Я не знаю, з чого вони складаються, але я бачив, що розрізали їх і вони мідь, мідь тут була всередині. Напишіть в коментарях. А якщо цікаво, то напишіть мені, що розріж батарею туди-сюди. Якщо пару чоловік буде цікаво, я вам розріжу і покажу, яка всередині, скільки з чого вона складається, якщо тут є мідь, скільки міді і всього такого.